Добрий день, любі малята! Сьогодні я запрошую вас у подорож до красуні зимоньки зими. На подвір'ї ліг ранній сніг. Він такий біленький, ніжний, веселенький. Дітки, зима приносить багато снігу. Дітки, а ви знаєте, який сніг? Так, діти, сніг білого кольору. Він легкий, пухнастий, холодний. Дітки, повторіть, якого кольору сніг? Правильно, білого. А який він на дотик? Пухнастий, легкий, холодний. Сніг летить та падає на дерева, землю, будиночки. Дітки, давайте намалюємо і ми з вами сніг. Для роботи нам потрібно силует дерева на синьому папері, фарба білого кольору, ватні палочки і, звичайно, наші ручки.
Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг.
Беремо палочки, вмочуємо фарбу білого кольору та притискаємо до дерева. І робимо ось такий сніжок. Потім знову вмочуємо та притискаємо так само до дерева. Ось так. Ось такий сніжок у мене вийшов. Сподіваюсь, у вас теж вийшло. А я буду з нетерпінням чекати фото ваших робіт. До побачення!